У передмісті Києва сьогодні сталася стрілянина, яка забрала життя двох людей. За офіційною інформацією, конфлікт виник через гроші. Подробиці за мить. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Сейчас і починаємо. У Софійській Борщагівці під Києвом сьогодні вдень сталася стрілянина, внаслідок якої загинули двоє людей. Зловмисник спочатку переховувався, однак пізніше здався поліції. Про подію першими повідомили очевидці. За їх словами, постріли пролунали на вулиці Шевченка. На місце одразу виїхали екстрені служби. Як повідомила поліція Київщини, сигнал про інцидент надійшов восьмого травня о п'ятнадцятій двадцять два. У повідомленні йшлося про те, що у селі Софіївська Борщагівка чоловік розстріляв людей. За словами свідка події, сімдесятичотирирічного чоловіка спочатку побачив, як стрілець ніс дрова і підійшов до автівки, яка стояла біля його двору. Після цього свідок зайшов до себе додому, а вже згодом почув постріли. Журналістам розповів, коли вийшов на двір, побачив у машині застреленого чоловіка. Сам момент стрілянини він не зафіксував. Пізніше стало відомо, що ще одне тіло жінки знайшли у будинку. Згодом поліція оприлюднила деталі. Як з'ясували правоохоронці, між зловмисником і військовослужбовцем, який раніше продавав йому зброю за тисячу доларів, виник конфлікт через оплату. Військовий вимагав додаткову суму. У відповідь покупець відкрив вогонь із купленої у нього ж зброї. Він застрелив військового просто в автомобілі, а потім його тещу, яка перебувала вдома. Після скоєного чоловік зачинився у власній оселі. Поліція провела спецоперацію, оточивши будинок. Зловмисника, шістдесятитрьохрічного місцевого мешканця, затримали менш ніж за годину. За повідомленням ЗМІ, він сам вийшов і здався правоохоронцям. Цей випадок не перший за останній місяць. двадцять четвертого квітня у Києві сталася стрілянина на парковці внаслідок конфлікту між двома чоловіками. Тоді один із них здійснив постріл. Також двадцять другого квітня у Святошинському районі Києва знайшли чоловіка із вогнепальним пораненням. Поліція тоді відкрила провадження за фактом замаху на вбивство. Потерпілого госпіталізували. Правоохоронці продовжують з'ясовувати усі обставини злочину і перевіряють законність походження зброї, із якої були здійснені смертельні постріли у Софіївській Борщагівці. Нині у рамках розслідування відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Друзі, усі найактуальніші новини ми завжди розповідаємо на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на Сейчас і не забудьте вподобати це відео, а також не забувайте про функцію дзвіночка. Росіяни знову дістали страшилку під назвою «Орєшнік». Київ оговтується від ворожої нічної атаки дронами та ракетами. У той же час російська пропаганда вкидає у інформаційний простір заяви про нібито можливу атаку «Орєшніком» по Україні. Що це? Істерія перед дев'ятим травня? У Центрі протидії дезінформації вже відреагували. Ставте лайк цьому відео і починаємо.
Коли ніч перетворюється на пекло через сто сорок два дрони і чотири балістичні ракети, а мешканці столиці витягують із зруйнованих квартир свої речі та життя, у ер еф займаються звичним – лякають. Цього разу ракетним комплексом «Орєшнік». Російські пропагандистські ЗМІ повідомили, що Путін нібито дав вказівку Міністерству оборони визначити цілі в Києві для удару саме із «Орєшніка». Та варто нагадати, що подібні тези із сторони ворога не поодинокі. Раніше істер-, істеричну заяву робили у Держдумі ер еф. Ще у березні голова Комітету Держдуми Росії із оборони видав таке, цитую. «Нужно немедленно нанести по Україні удар орешником», сказав тоді Андрій Картаполов. Свіжі вкиди про «Орєшнік» не лишили без уваги в Українському центрі протидії дезінформації. Його керівник Андрій Коваленко нагадав, що Росія наразі лише двічі запускала ці ракети, і остання спроба була вельми невдалою. Ось його слова. Другий пуск ракет із «Орєшніка» був невдалим. Коваленко підсумував. А взагалі всі ці страшилки про «Орєшнік» означають дуже простий меседж. Не бийте по Москві, ми боїмося. У нас є «Орєшнік». Десь так. Нардеп Олексій Гончаренко також не залишився осторонь інформаційної атаки росіян. Путін обожнює інформаційні атаки. Згадайте, як після того удару пропагандистські ЗМІ накручували рівень істерики. Він закликав українців не вестися на такі вкиди, а при сигналі повітряної тривоги йти в укриття. Нагадаємо, що «Орєшнік», він же «Кедр», це експериментальна балістична ракета середнього радіусу дії. Нею росіяни двадцять першого листопада минулого року атакували місто Дніпро. За даними української розвідки, наразі у Росії є лише два-десять боєзарядів до, до цієї ракети, а для серійного виробництва їм потрібно провести ще щонайменше десять вдалих випробувань. Другий запуск, як я вже цитувала, провалився. Та окупанти продовжують атакувати Україну іншим видом озброєння. Цієї ночі Київ зазнав масованої атаки дронами і ракетами. Наші оборонці неба ліквідовували ворожі цілі. Однак російська атака не минула без наслідків. У Святошинському районі пожежі у кількох квартирах на верхніх поверхах. У Дніпровському – руйнування на верхньому поверсі. У Солом'янському – падіння уламків Б П Л А у нежитловій зоні. У Шевченківському районі найстрашніше – двоє загиблих – мама і син. Загалом поранено восьмеро людей, серед них четверо дітей. Чотирьох ушпиталено, а ще чотирьом надали допомогу на місці. На Київщині П П О збила частину ворожих цілей, але, на жаль, уламки завдали шкоди. У Бучанському районі загорілася десятиповерхова новобудова, пошкоджено тринадцять квартир, ще один будинок частково зруйнований. За словами президента Володимира Зеленського, за ніч Росія випустила по Україні сто сорок два дрони і чотири балістичні ракети. Удари також були зафіксовані у Запоріжжі, Донецькій, Житомирській, Херсонській, Дніпропетровській і Сумській областях.
Свіжа заява із США. У команді президента Трампа заговорили про створення на передовій тридцятикілометрової демілітаризованої зони. Спецпредставник Дональда Трампа із питань України Кіт Келлог у ефірі Fox News заявив, що Україна уже начебто готова до її створення. За його словами, українська та російська армії мають відійти на п'ятнадцять кілометрів. Після чого, аби контролювати можливі порушення, туди зайдуть миротворці коаліції рішучих. Створення цієї зони має відбутися у рамках повного припинення вогню. Перші тридцять днів режиму тиші покажуть, наскільки дієвим воно може бути, каже Кіт Келлог. Він підтвердив, що ідея полягає у припиненні бойових дій на нинішній лінії зіткнення, і тимчасова втрата Україною окупованої території не означає, що її не вдасться повернути у майбутньому. Далі процитую слова спецпосланця Дональда Трампа. Вони готові на певний період створити демілітаризовану зону. Фактично вони сказали, ми відходимо на п'ятнадцять кілометрів, і ви, росіяни, також відходите на п'ятнадцять кілометрів. Тобто створюється тридцятикілометрова зона, яка чітко контролюється. Можна буде спостерігати, чи є порушення. Келлог також додав наступне. Це одна із тих ситуацій, що можуть змінитися з часом. Якщо ви погоджуєтеся на припинення вогню на поточних позиціях, то та земля, яку ви контролюєте, за яку ви боролися, це ваша земля на цей момент. Кінець цитати. Звісно, це звучить майже як план, але є одна проблема. Путін, як зазначив сам Кіт Келлог. Цитую. Єдина людина, яка може принести результат, це президент Трамп. Але якщо Путін погодиться. Я думаю, прямо зараз нашою перешкодою на шляху до прогресу є президент Росії, який не погоджується. Кінець цитати. Натомість екс-президент США Джо Байден відреагував миттєво. У інтерв'ю бі бі сі він дорікнув чинному президенту Сполучених Штатів Трампу у спробах умиротворити Путіна. Будь-хто, хто думає, що Путін зупиниться, просто дурень, сказав Байден. Він також додав, що підхід адміністрації Трампа може коштувати США втрати довіри Європи. На заяву Келлога відреагували і у Кремлі. Прес-секретар диктатора Путіна Дмитрій Пєсков сьогодні виступив із такою тезою. Москва поки не чула від Києва якихось заяв про бажання встановити демілітаризовану зону уздовж лінії бойового зіткнення, сказав посіпака диктатора. У цей час сам Трамп зробив шокуючу заяву. У ній президент США назвав дурістю рішення виключити Росію із джі вісім після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Це була дуже дурна річ. Це група людей, які сидять за столом. Я був на тих зустрічах. Кінець цитати. Більше того, тільки уявіть, він припускає, що виключення із джі вісім могло стати однією із причин повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Але у цей час Трамп переконаний, Росія прагне миру. Чому? Бо впала ціна на нафту. Цитую. «Я думаю, що Росія з огляду на ціну на нафту, яка зараз упала, я вважаю, що у нас є всі шанси домовитися. Вони хочуть домовитися. Україна хоче домовитися», сказав президент США п'ятого травня. Тож, як висновок, Сполучені Штати продовжують обговорення можливих шляхів припинення війни в Україні. У команді президента Трампа озвучили ідею створення демілітаризованої зони та тимчасового припинення вогню. Кремль коментує, а екс-глава Білого дому закликає не підігравати Москві. дев'ятого травня у Кремлі знову пройде парад Побєдобєсія, але цього разу із пониженим градусом міжнародного піару. Російські ЗМІ повідомляють, що понад третина партнерів Росії по ШОС і БРІКС різко або завуальовано відмовилися їхати до Москви на святкування вісімдесятиріччя Побєди. І це попри усі дипломатичні зусилля Кремля зібрати бодай когось на цю показову процесію. Дехто взагалі проігнорував запрошення. Наприклад, Пакистан – жодного представника. Індія, Південно-Африканська Республіка та Індонезія відрядили лише делегації із Міністерства оборони. Іран взагалі обмежиться присутністю свого посла. А щодо глави Об'єднаних Арабських Еміратів, там досі глибока дипломатична пауза. Ні так, ні, ні. Лише мовчання. Найцікавіша поведінка кремлівського симпата Віктора Орбана. Той теж не їде. Мовляв, для угорців завершення Другої світової має інше значення. Єдині, хто таки вирішив не залишати Путіна на самоті під звуки фанфар, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та президент Сербії Олександр Вучич. Обоє запланували поїздку до Москви. Однак Латвія та Литва категорично заборонили польоти їхніх літаків у своєму повітряному просторі. Польща теж підтримала заборону. Утім, які ж саме аргументи навели країни? У Латвії політична чутливість мети польоту, у Литві технічна і дипломатична делікатність. Про це написали сербські видання. У цей час нардеп Олексій Гончаренко повідомляє, що літак президента Сербії Вучича не долетів до Москви і приземлився у Баку. Все через те, що зараз у Росії атака Б П Л А. А попри дипломатичну прохолоду з боку багатьох партнерів, Сі Цзіньпін уже вилетів до Москви. Китайське телебачення повідомляє про це у всіх ефірах. Також приїхав і президент Монголії. Все ж таки вирішив підтримати сусіда у такий урочистий день. А тим часом у Москві істерія. Кремль панічно готується до параду. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков уже оголосив, що мобільний зв'язок у столиці будуть обмежувати через небезпечних сусідів.
У той же час російська пропаганда намагається зберегти видимість свята. Акції «Безсмертного полка» вже провели навіть у посольстві ер еф у Тегерані, а в ем де у урочистий мітинг до вісімдесятиріччя перемоги. Зігнали студентів, аспірантів, викладачів та співробітників. Таким чином, ювілейне святкування перемоги більше нагадує вечірку, на яку не прийшли гості, а ті, хто прийшли, можуть не доїхати або не долетіти. Але у путінській реальності це, звісно, все перемога. Новообраний німецький канцлер прибув до Франції. Фрідріх Мерц відвідав Париж і озвучив питання щодо ядерного стримування. Він запропонував обговорити цей аспект із Францією та Великою Британією як додаток до вже наявного співробітництва в рамках НАТО і США. Це обговорення розглядається як доповнення до того, що ми маємо із нашими американськими партнерами у рамках НАТО. Кінець цитати. Крім цього, Мерц і президент Франції Макрон обговорили тему оборони, уточнює Тагесшау. Вони дійшли згоди, що Є С має посилити свій захист. Макрон додав, що Німеччина і Франція хочуть створити спільну безпекову раду для розгляду можливих інвестицій в оборонний сектор. Яка ж причина актуалізації таких питань? Ймовірно, все через постійні погрози зі сторони Росії. Посіпаки Путіна регулярно розкидаються залякуваннями. До прикладу, можна нагадати заяву посіпаки Лаврова Марії Захарової. сімнадцятого квітня речниця ем зе ес ер еф накинулася на Німеччину. Видала, мовляв, будь-який удар німецькими ракетами «Таурус» по території Росії буде сприйнятий як пряма участь Берліна у війні. Ба більше, Захарова не обмежилася лише Німеччиною, традиційно погрожувала іншим країнам Є С. Мовляв, у випадку війни Росії із НАТО першими постраждають Польща і країни Балтії. Натомість Американський інститут вивчення війни зазначає, що Кремль продовжує використовувати ці погрози для того, аби переконати європейців стримуватися у наданні військової допомоги Україні. Однак ці погрози не змусили Захід відступити. Як показує ситуація, вони залишаються непохитними в підтримці України. Ба більше, Мерц планує поїздку до України. Він заявив, що хоче, цитую, зробити все можливе у рамках Є С, аби забезпечити тривале припинення вогню після найближчих вихідних, і щоб потім можна було укласти мирну угоду із Росією. Однак усе залежить від готовності Росії хоча б на тридцять днів припинити бойові дії. Президент Франції Еммануель Макрон у своїй заяві також підкреслив важливість досягнення перемир'я. Виступаючи разом із Мерцем у Єлисейському палаці, він був ще більш прямолінійним. Є лише одне питання, на яке потрібно дати відповідь. Чи готова Росія до перемир'я щонайменше на тридцять днів, щоб на цій основі можна було вибудувати міцне та тривале припинення вогню? Чи дотримається нарешті президент Росії свого слова, зокрема того, яке він дав під час перемовин із адміністрацією США?
Натомість зауважив, що країни Є С мають працювати над забезпеченням тривалого миру. Американці у цій ситуації залишаються стриманими, але важливими партнерами. Мерц наголосив, що для ефективного мирного процесу і гарантій безпеки для України США повинні залишатися у грі. І не забуваємо про ракети «Таурус». Їхнє постачання Україні, за словами Мерца, можливе, але лише після узгодження із європейськими партнерами. Він раніше підкреслив, цитую, «Британці роблять це, французи роблять це, американці роблять це. Потрібно узгодити поставки ракет. І якщо це буде зроблено, Німеччина має взяти у них участь». Кінець цитати. І як завершення, Мерц зазначив, що українській армії потрібно перейти від оборони до активних дій, аби мати змогу визначати хід подій. Тривожно на території противника. Телеграм-канали ворога в день сьомого травня рясніють панічними повідомленнями. Близько п'ятдесяти Б П Л А долетіли аж до Московської області. Неодноразово звітував нині і мер Білокам'яної. Каже, мовляв, П В О стріляла по Б П Л А, які летіли на Москву. Цитую останнє із повідомлень Сергія Собяніна. Відбито атаку ще одного безпілотника, що летів на Москву. На місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб. Ще далі пішло вороже Міноборони Р Ф. Відомство також публікувало результати роботи російської П В О. Тільки уявіть собі, ворог стверджує, що протягом останньої доби нібито збив аж п'ятсот двадцять чотири дрони. Крім цього, у повідомленні відомство Білоусова ще приписало буцімто ліквідацію «Нептунів», Джі Ді Ей Ем та снарядів Ер Ес Зе Ве «Хаймарс». А ось військовий аеродром Кубінка, що у Московській області, отримав, так би мовити, подарунок у вигляді нічного удару. За даними НАСА, на його території спалахнули не один, а відразу два осередки займання. Згодом ЗМІ повідомили про мінус один літак на військовому аеродромі. Тривожно і у московських аеропортах, де, звісно ж, стався колапс. Зачинили два міжнародні аеропорти під Москвою – Жуковський і Калуга. Російські ЗМІ спішно повідомили, що Росавіація ввела обмеження на роботу цих аеропортів, адже вони не приймають і не відправляють рейси. А пасажири у Домодєдово вже розгортають палатки. Відео, що розлетілося по соціальних мережах, показує, як росіяни сидять на підлозі, а хтось уже і лежить під, в лапках, комфортною стелею аеропорту. Не краща ситуація у Шереметьєво. Там колосальна пробка із пасажирів, які давно забули, як виглядають коридори для швидкого проходу. Це реалії сьогодення для росіян. Як вам такі новини? Діліться своєю думкою в коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, якщо досі цього не зробили, і не забувайте поставити лайк цьому випуску.